Дівчата, відійдіть трошки. Марусь, відійдіть.
Дівчата, відійдіть трохи.
В нього, в нього йди. Зони перекриваємо вужче трошки. Гравець один. Біля нього. Ззаді.
Ай, в мене вже батарея сідає.
Клюв, та де ти від нього втікаєш?
Ну, от пар забий. Бля.
Де ти втікаєш, Клюфа? Та постав собі на цей! Кути?
Я можу тільки погладити, поговорити, але не
Ти.
Стрілу в неї малому 2 місяці. Тоже, ну це що, я кажу, ні. Кажу, не дивися в мою сторону.
Все, сюди, ти не тут, ти тут.
Що, та я ходив
Іграй! Де ти граєш?
Зубний.
Мар'яна, тобі не сліпить з тої сторони?
Ну, я буду тут, бо тут ж мала.
Що ти піднімаєш руки, Макс?
Сліпить, чого не сліпить?
Стінка, та скажи, Діма! Свят перед м'ячом! Все, Свят, ти йди вище, Свят. Троє ста... Клюфа, твій 18-й, Клюфа! Де ти йдеш?
Анатолій,
Перед ним стань! Свят, ще туди йди вище. Ще йди вище.
Я думаю, що я
Я теж так думаю.
буду ставити її на поле і сказати, футбол тільки не бачу.
Вовк ні?
Тому де що присутня.
Клюфа вище. Шукай Клюфа, Клюфа, біжи, та біжи, та біжи! Та дай.
Сильний негатив.
Хорош. Друга.
Так.
Ще в нього.
Для мене це крик, а це
Де Клюф, в нього, в нього, в нього.
Вдвоєм даже.
Шукай, Свят, біжи! Та прийми м'яч, Свят! Серий, та ті ворота можна і оттуда бити. Та дай ліво, та дай ліво!
Так. Так, він покаже Степа.
Добре,
Так.
Та дай гравця візьми секунд! Ти 18 завжди! Нижче туди, нижче. Йому м'яч не кидай. Кидай. Та сюди свят біжи, кидай йому туди. Ще раз. Та подумай головою, треба мінятися, стресний біг робити. Стоп, стоп, стоп. Макс, Макс, Макс.
Ти так другу.
Кидай. Кидай, сюди. Оп.
Та він не коснувся його.
А я не знаю, що мама.
Так.
Мені здається, що нічого маминого.
Вчора.
Ні, але мені кажуть, знаєш, нічого маминого теплого немає.
Ти можеш відбігти від нього подальше, а не біля нього бігай.
А ще коли вони не бачила, не вибачте.
Так.
Я вже багато що бачила, але ще такого не
Ай-яй-яй, Юра.
Ярослав!
бачила.
Треба було не трогати, Юрій.
Сам, сам. Віддай. Шукай вперед.
Боже, мені вже так холодно. В спину.
Та бо ти щось виділа на вечір без рукавку.
Та я щось якось не очікувала.
Я розумію, що ти подивилася світе сонечко і подумала, що то так
Так.
Через віконечко.
буде до вечора.
Я зараз піду собі плед візьму.
Доброго дня всім. Привіт.
То знаєш, зараз така погода, зранку холодно, потім жарко, а вечором капець як холодно.
Я зранку ніби включаю пічку, після обіду включаю кондиціонер. А я просто ставлю клімат-контроль і все.
Чуєте, а я просто йду по вулиці, і мені і жарко, і холодно.
У мене завжди 22 градуси просто. Ага, як це? По всякому. Як є, так є. У мене просто завжди 22 градуси і все. Я зі Львова то пише 10 окей. Будемо з тобою танцювати.
Тут я їду будемо танцювати з тобою.
Зі Львова пів третього ночі.
Ти в нього.
Танцювати будемо з тобою.
Ну, та мене теж тут щось таке.
Іди клюв.
Довго, хлопці.
Через зад. Винос, винос, дай, дай.
О, молодець.
Руки. Вище!
Можна мене обняти.
Це дуже дорого буде класно.
А,
Це зараз дуже гарно.
Вам.
Там
Свят, далі вибігай.
Так тобі ще вже трошки менше.
добре.
Назад, назад.
Зараз сумку, щоб не зажирняло.
Так.
Добре, я щось подивлюся бабці.
Винос. Грай. О. Став м'яч. Свят бий. По удару. Кидай головою м'яч. 10 разів.
Так.
Ні.
Ліпше вибити
Правда, Марічка?
О, привіт, сонечко, ти я не бачу.
Говорить. Це вже я теж, а ти.
Я вже зажигаю, зажигаю, так і все.
А я щось не поняв, то.
Зліва стінку!
Марічка, він не хоче реагувати.
Зліва, зліва!
Або я з тими Марічками, я вам кажу.
Це морози як може.
Добре. Ну, бляха, якась така заруба не зрозуміла.
Хлопці, забийте ще одне. Ну там був третій такий рахунок, знаєш?
Третього, правильно?
Такий дуже.
І кофту, я холодів.
Ще раз кажу.
Що? Гавалю.
Ставити, а не того.
Та, він мусить дивитися, бо то.
Якийсь детский садик, дійсно. Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Диви зараз.
Хорош, Даня! Нижче!
Нема.
Нижче! Гравець, Кузик! Кузик! Та гравець твій!
Матвій знову за.
Влад!
Будемо казати чесно.
Так.
Іди, свят, іди в нього! Кузик! Гравцом стань!
Я-я-я.
Я вже відходжу, відходжу, а він все ближче і ближче.
Ау-ау-ау.
Руки де?
Дуйка Марічка така. Марічка.
Хочеш таку сестричку?
Ну, ні, в тебе є Марічка.
Ми просто інше ім'я дамо.
Татові треба.
Ярослав, скажіть, щоб відійшли.
Він такий вираз. Тьома, котику, ну, розкажи ще щось.
Добре, добре на вираз мамі віддавати.
Розкажи. Втомили тебе взята, кричать щось п'ято каже. Ну, тут граться, непонятно.
Аго. Аго. Аго.
Каже, аж
Аго.
Серий, поворот.
тушнятня. Плакать.
Вперед біжи, Крюк, вперед біжи, Крюк, вперед біжи!
Ну, розкажи нам ще щось.
А може, спаточки маєте чи ні?
Все, мама дала.
Я знаю.
Закрили рота від дитинства.
Воротар! Не спіши! Шукай вперед туди! Свят, біжи до воріт! Іди, Свят! Бий! Макс, ти! Макс!
Ай-яй-яй!
Так. Ярослав і Анатолій.
Каже, наша мені та сотка, коли розмовляти.
Ну так, ну, я ще не
Аго.
Вперед, вперед!
договорила.
Вперед.
Давай, Юрка.
Виходить, не вітер. Давай, є!
На, бля.
Давайте добийте, Юр. Добий, бо не зарахували потім. Давай, Сергій, добий, бо нам не зарахували.
На, бля.
Та дай!
Я тебе отвечаю.
І я прекрасно. Та хватить, та забийте те, що не зарахували.
Та до
Я дай на тебе, я не знаю.
Скажіть, що то був наш.
Я вже... Та іграй, Тадейчику, з гравцем! Гравець, Даня! Ого.
Є! Марко красавчик! О, а мав, бачите, що мав бути третій, то мав бути третій.
То вже був би четвертий.
А все, давай середину.
Зараз буде.
І не вибачайся, і не це, і я тебе сварю по ділу. Бо ти просто бігаєш як космос, ще компас на руку поставити тобі.
Никитенко.
Да, вже супер.
Та яка різниця?
Та як велика різниця. То наш.
Граємо за команду.
Та
Один.
Але ні, він потягнув гарних в прыжку, що вже.
Так. Є. Так, гарний ворота. Тепленько, така
Саме ужасна гра за
Смокчи пальчики, смокчи.
Ой, ти ще тепліша стала.
Це я тут говорю перший раз.
Все. О, дивись, хлопці, гол зараз буде ще. Ой, давай, давай, давай!
Є. Став.
Давайте, сходь, давай. Марк, давай, сходь. Мельниковий справа, Марку зліва.
Давайте, дітки, ще одненьке.
Марку зліва.
Маш, та дай йому куртку, та холодіна. Да!
А то вже другий тайм, так?
Ох, ще. Але ні. Юра!
Ой, то боротьба.
Ні, ну та ти вже. Ай-ой.
То буде клас. Я не хочу чути того йой.
То буде добре.
То буде клас.
Просто що ж кажу, що.
То буде добре все.
Бо як йойкну, не піднімай мені нерви.
Шагана, ти сюди!
Нехай мама тут картоплю.
Та йди мене задовбав своєю мамою з картоплею. То собі дзвони.
Ну, бач?
Ще обіда нема, вже їсти хочеш.
Аж п'ята година обіда нема. Та люди вже три рази їли.
Святий сюди, Святий, давай.
Адріане, чи тобі не холодно там?
А я де була? Я через потім прийшла, подивилася на горизонт і
Адріан, ти не змерз?
Що, тебе цілу гру, скажи, Миколаївич, мене болить, скажи.
вже, а що я Я ще не прийшла.
Ти бігаєш цілу гру, як-небудь. І тебе болить? Скажи, мене болить, я зійду. Чого ти бігаєш, мучишся?
Галичина.
Рональдо гру вигравав.
Ай-яй-яй! Є, красава!
5-1.
Та де ти далі дивишся отако.
Телефон? Юрка, красавчик! Що ще один заб'є?
Дівчата, де ви свої голови?
Нам не камінчики, та нам не холодно. Данечка, впевнений в собі, жорсткий, що 100%, знаєш?
Жарко?
Ще не пройшов. Можете розозлитися вчора на тата? Ну, ти роздер.
Так.
Отак злишся на кожного, хто стоїть по твоєму флангу.
Так.
А я тобі поможу. Якщо ти хочеш, щоб я тебе розозлила, я тобі поможу. Уявляєш, що вони всі біжать з коробком PlayStation забирати, знаєш? Щоб навіть не міг зайвий.
Добре, почув, дякую, будьте здорові.
Я моя дитина.
Добре?
Десь пішла. <laughs> Пішла дитина.
Розізлися, як на тата. Щоб ми не боялися. Успокойся, успокойся. Вчора на хе. А куди я нас школу? А ми не були ж.
Ага.
Я вчора разом на лобові.
Молодці, ще одненьке, діти, давай.
Давай.
О, що, все? Чекай, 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 що ще забули?
Ну, ні.
Так.
6-1. Та ясно, якби То я зрозуміла, зайшовши на поле.
Оба!
Чекай, ну, записуй той гол чи ні?
Я не знаю, ви хоч ви пам'ятаєте, хто мені скажете, бо то за цирки.
Ну, так. Ну, песиком бавиться, то малого випустив, так і йой.
Хлопчики, Артемія, я читаю
Ой, дивіться, хто грає.
О, це у нас важка артилерія вийшла, так?
Так, це наша таємна зброя наша, знаєш. Трошки вже ручки холодні, Мар'яна.
Та ясно, що я дуже
Та бо вона їх в рот пхає, від слини.
Так, вона постійно пальці.
Так.
Бо вона і зубки лізе.
Я сам так вважаю, правда? Ти знаєш, ти я тобі зараз кажу, я знаєш,
Сам?
Чух. Чух. Чух.
Злий. Я ж ходить за
Чух.
як мама.
А чух. А чух. А, як добре, каже, добре, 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 добре.